Скоби для бліндажів – прості речі, які рятують життя. Усім привіт! Ми компанія «Усе для ремонту та будівництва», яка має власне виробництво будівельних скоб та працює на цьому ринку вже понад десять років. Зараз ми розкажемо, чому варто співпрацювати саме з нашою компанією. Арматура, з якої ми виготовляємо скоби, відповідає Д С Т У. Це головний параметр вибору порядного постачальника, що використовує якісну сировину для виробництва будівельних скоб, які забезпечать надійність та довгий срок служби вашій споруді. Завдяки правильній технології виробництва наші скоби мають гострий та міцний накінечник, що забезпечує надійне зчеплення, а при проведенні робіт вони не розтріскують деревину. Завдяки власному виробництву ми можемо оперативно виконати замовлення на будь-яку потрібну вам кількість скоб, а при оптових закупівлях надаємо своїм клієнтам знижки. Якщо вас зацікавила співпраця з нами, звертайтесь за контактами на екрані.